Ось вам історія. Звичайна українська домогосподарка. Мабуть, уже похилого віку і тяжко хворий чоловік. Або брат, або онук, або онучка. Орендодавці пресують. Ліки потрібні зараз. І де брати гроші? Ломбард, ми вже цю історію проходили. Банк кредит не дає, а всі інші родичі морозяться і не беруть слухавку. Ситуація плачевна і здавалося б, ну все, не буде в житті хеппі-енду. Але вихід був. Надія не згасла. Наша героїня, назвемо її Галій, таки знаходить гроші. Питання де? У кредитному товаристві. Таки знайшлися люди, які її вислухали, довірилися їй, довірилися її горю. І невдовзі вона таки отримала ті гроші. Але вже за 3 місяці поліція знайде тіла Галі, хворого чоловіка її та її брата на рейках, без жодних слідів боротьби чи що хтось туди їх притягнув або притягнув те, що від них лишилось. Я думаю, ви здогадалися, що сталося. Бо ми не будемо говорити про передчасне припинення біологічного життя, а не то нам прилетить від Ютуба. Питання, як же так сталося? Наша Галя брала гроші у цілком легальної контори, а вже за 3 місяці у неї та багатьох інших опустилися руки до того, що сталося. Так хто винен? От тільки є один нюанс, це не зовсім українська історія, а Галю цю насправді звали Акіо Нішіхіра, і жила вона у Токіо. І що цікаво, людина, яка довела Акію та її рідню до такого нещастя, діяла практично легально, і звали його Сусуму Кадзіяма. Вітаю всіх, ви на каналі Аферисти. Настав час побалакати про вічну міжнародну класику, про мікропозики і те, як одна людина самотужки підняла рівень передчасних смертей у Токіо аж на декілька відсотків. Але спочатку вам є пропозиція, від якої ви не зможете відмовитись. Ми завжди шукаємо актуальних шахраїв та всяких мутних типів для наших відео, але хороші шахраї, про яких варто говорити, майже завжди поза хайпом і увагою. Тому якщо ви знаєте або хочете почути про вашу улюблену мутну схемку-темку чи аферіста, пишіть в коментарях. І не забувайте підписуватись на нашу монобазу і ставати спонсором на Патреоні, BuyMeACoffee або в будь-який зручний вам спосіб. І за це вам будуть ось такі прикольні 3 скіни на картку. Дякуємо вам за те, що даєте змогу не брати гроші у офіса президента і знімати в цій студії. Ну а ми пішли далі. Імператор лихварів, король чорних фінансів, головний якудза Японії Сусуму Кадзіяма мав багато цікавих титулів від преси. І згідно тої ж преси, на початку 2000-х його мережа складалася з сотень, а за іншими даними тисяч позичальників по всій країні. За даними ЗМІ, відсоткові ставки у мережі Кадзіями сягали від божеських 27% до 380% річних при законній межі у 29%, а це приблизно 100 мільярдів єн прибутку на рік за курсом 2000-х або 2 мільярди доларів за курсом 2025 року. Гроші він витрачав як положено. Пентхаус у елітному районі Токіо під назвою Сіба Коен. Місячна оренда 920 тисяч єн для давніх греків, це 16 тисяч доларів за курсом 2025 року. І регулярні VIP-візити у Лас-Вегас, для яких він тримав спеціальний резерв у 2 мільйони доларів. Ну і поки ти не почнеш заносити на вибори політикам, як, наприклад, високопосадовцю поліції Шізука Каме від правлячої ліберально-демократичної партії, ти не можеш казати, що досяг успішного успіху. І з чого ж почався шлях імператора лихварів? А почалося все в далеких японських 60-х. Країна поступово вилізала з повоєнної руїни, але підпільний кримінал як був, так і лишався силою в країні. Існує дуже небагато надійних свідчень про юність Сусуму Кадзіями, але з того, що відомо ЗМІ, його кар'єра почалася доволі рано. Після того, як він кинув навчання у технічній школі, він почав працювати маляром у місті Сіндзюку, паралельно підпрацьовуючи колектором. А вже у 80-х роках він отримав підвищення, переїхав до Токіо і став членом клану Ямагуті-Гумі, найбільшим злочинним синдикатом Японії, через його дочірню організацію Гарьоко Кай у місті Сідзуока. Дуже складно, але я обіцяю, ми до цього ще повернемося. За близько 20 років кар'єри Кадзіяма створив широку мережу понад 1000 фіктивних кредитних компаній по всій Японії. На папері ці компанії були цілком легальними, себто зареєстровані фірми з власниками, все як треба. Проте на практиці умови, які вони пропонували, були не зовсім. Питання, наскільки не зовсім? Ну, на пару так сотень разів, або, наприклад, на 10 тисяч відсотків не зовсім. Саме у стільки разів ставки його фірм перевищували межі законних ставок, і це ще поверх штрафів і відсотків, які були прописані маленьким шрифтом. Все в кращих традиціях українських МФО. А що, якщо ти не встигав оплатити ці відсотки? Ні, тобі ніхто ламати ноги не буде, не хвилюйся. Тобі просто от ласково подзвонять з іншої фірми і дуже ввічливо і чесно скажуть, що у них умови кращі. Вони розуміють вашу ситуацію і пропонують дати аварійний кредит, щоб покрити ваш борг. А вже потім тобі ламають ноги, бо ці дві фірми мали одного і того самого власника – Кадзіяму, а всі твої останні гроші тепер виведуться за кордон на відмивку. В цьому випадку або на рахунки банку Credit Suisse в Гонконгу, або токійське відділення Standard Chartered Bank.
Мова йде про мільйони доларів щорічно. З такими сумами не те, щоб легко гратися, потрібна ціла інфраструктура, щоб відмивати ці гроші. І свої коріша на місці, зв'язки. І ця інфраструктура називається просто якудза. Про якудзу часто говорять як щось унікальне, загадкове, знаєте, таке екзотичне і хитромудре, але ви краще посудіть самі. А щоб вам не було так нудно, поки ми пояснюємо контекст, монтажер зараз ось десь отут от вставить геймплей Subway Surfers, щоб ви не нудьгували. Ми ж всі знаємо, що у нас всіх тут колективний рдух, да? Отже, як працює якудза і чому її мутки неможливо знищити в принципі? Структурно якудза нічим не відрізняється від наших українських братків. Чітка ієрархія з босом на горі, гроші від всякої нелегальщини, проституції, кришування там чи того самого лихварства ідуть знизу до гори і відмиваються крізь підставні фірми і закордонні рахунки. Але є одне але. Формально якудза в Японії ніяк не заборонена. У них нормально так є свої офіси, вони не приховують своєї приналежності і навіть добровільно ходять до медіа. Звісно, є багато обмежень від держави, типу заборони банківських операцій або бізнес-контрактів із ними, проте самі угруповування аж нікуди не зникли і досі нормально там функціонують. І повертаючись до теми лихварів, в Україні немає особливого терміну для позначення такої практики, коли людину націлено затягують в боргову яму, а в японській мові є, і це слово називається ямікін. Воно практично ідентично до багатьох практик деяких наших МФО, хоч і з набагато більшим таким азійським розмахом. За даними поліції, лише за першу половину 2003 року понад 166 тисяч людей стали жертвами ямікін-контор, а японські експерти називають взагалі іншу суму – близько мільйона осіб. Як я вже сказав, схеми були дуже схожі на наші мікропозики. Повторюйте за мною. А реклама усюди. Той самий наш Сусуму Кадзіяма ще в 90-х освоїв масову розсилку і припахав кол-центри, аби просунути свої кредитні контори. Працював би дядька щас, мама мія. Так, стоп, давайте тепер по-серйозному. Сміятися з людей, які клюнули і попали в боргове рабство, це, блін, ну, грустно так-то. Не в останню чергу, тому що ці люди там опинилися через зовнішні обставини, там, кризи, несподівані витрати, особисті трагедії. Може статися з будь-ким, повністю від них ніхто не застрахований, але є шанс бути готовим до них щонайменше фінансово. Та ніяк. Як мінімум, можна відкрити інвестиційне портфоліо. Але це складно, а інколи навіть ризиковано, і я вам точно не розповім, як це робити, і тим паче, куди краще інвестувати. А от хто розповість, так це лектор зі школи останнього капіталіста на курсі інвестування в землю.
Але чому саме земля? Слушне питання. Відповідь проста, бо земля є ресурс обмежений. Земля – ресурс, якому вообще пофіг на економічні кризи і коливання. На землю був попит, що зараз, що тисячу років тому, і я впевнений, буде і мільйон років після цього, якщо земля як планета ще буде. І це ресурс, в який інвестувати може майже кожен. Викладачі ж курсу кожен має по 10 плюс років досвіду роботи на ринку землі і покажуть вам усі граблі, по яким стрибають початківці, як не прогоріти і найголовніше, не втратити глузд в українському інвестиційному законодавстві. На курсі буде максимум практики, доступний графік і мінімум успішного успіху, щоб ви зрозуміли, в рамках курсу ви самі зробите свою першу і найголовніше успішну інвестицію. Тому не боріться, бо кількість місць дуже обмежена. Схемка Кадзіями спрацювала. Люди гарно так клюнули на низькі відсотки та ігнорили те, як швидко їх треба буде повернути. Все було максимально зручно, навіть не треба було пертися забитим токійським метро до офісу, щоб отримати кредит. А про те, як українські МФО робили абсолютно ту саму схемку, можете побачити у нашому іншому відео на каналі. Ну, а далі ви вже знаєте, відсотки ростуть у сотні разів, часики тікають, колектори пальці виламують, хочеш повертати перший кредит – бери новий кредит. І тут в дію якраз вступають і ті самі кредитори-рятівники, про які я вже згадував раніше. А також всі ваші особисті дані, які ви вписали, коли оформлювали кредит. Це може бути що завгодно, починаючи від прізвища, ім'я по батькові, місцем роботи, ваших родичів, близьких, будь-кого, хто може бути поручителем, аж до історії браузера. Все дістанеться і до них, не хвилюйтесь. За один лише 2000 рік, за даними поліції, одні лише такі кредити звели у могилу близько 8 тисяч осіб. Отже, як саме працювала схемка, яка довела стількох людей, і чи є нашим МФО, чого повчиться і у них? Горьокай, а саме так називалося угруповування, яким керував Кадзіяма, з'явилося на початку 2000-х як підрозділ найбільшого синдикату якудзи Ямагуті Гумі. Станом на 2000 рік Кадзіяма там був соратником їхнього боса Ясуо Тагагі, але невдовзі офіційно вийшов із якудзи. Ключове слово «офіційно», адже, нагадаю, якудза – це от суперофіційна структура, як і багато деяких інших українських установ. І саме наш Кадзіяма власноруч будував свою імперію, щоправда, не без допомоги своїх корешів, з якими він щедро ділився прибутками. А в чому ж причина виходу з якудзи? Кадзіямі тоді було лише 50 років. Ну, мужчина в розцвіті сил, так би мовити. Але справа в тому, що масштаби його імперії були настільки захмарними, що основний партійний актив якудзи Не сильно то й хотів напряму асоціюватися з цим всім ділом, але гроші все ще брали, бо куди ж без цього, власне кажучи. Плюс це дало Кадзіямі певну автономію і свободу дій робити гроші. Схема працювала наступним чином. На верху цього всього діла сидить Сусуму Кадзіяма власною персоною. Він керує всіма процесами, всіма фірмами, але його ім'я ніде не фігурує. Як він тоді віддає накази і не пачкає ручки? Знайомтеся, Шішічінчу, коротше, сімірка, якщо українською. Це були, по суті, топ-менеджери, і кожен з них відповідав за конкретний регіон країни і всі фірми, які там працювали. На місцях працювали дрібні фірми-прокладки, яких було близько тисячі по всій країні. Вони маскувалися під незалежні компанії чи невеличкі офіси, де клієнтам оформлювали позики і збирали платежі. Працівниками часто були люди з якудзи або рандомні тіпи, які готові ламати пальці домогосподаркам. Умовно кажучи, це щось типу фронтенда цієї імперії. Також туди входили і оператори кол-центрів, які перші вишукували тих, кому можна позичити гроші. Окремою ланкою у схемі виступала фінансова адміністрація. По суті, бук-офіс, який обробляв дані про борги і виставляв пріоритети, кому йти виламувати двері першими. Займалися вони аналітикою. Коротше, дата-аналітики. Отак. У групі Кадзіями цей підрозділ називався «Центр», і він займався також і відмиванням грошей. Виходить повноцінний бізнес-холдинг, ну, IT-компанія, якщо ви мене спитаєте, така зірочкою на верхівці. Це стратегія розподіл прибутків, ну, це executive planning, да, є. Усередині менеджери, project менеджери, да, на місцях виконавці, в бек-офісі фінансисти і аналітики. Навіть вони є. Ну, мама мія, наскільки це схоже на наших українських якудзарів? Дивіться в цьому відео. І я не жартую, коли називав це бізнес-холдингом. У них навіть були власні корпоративи. Уявіть собі, угруповання навіть проводило спортивні заходи для своїх співробітників. Приміром, організовували бейсбольний турнір між командами різних регіональних підмереж, для чого орендували цілий токійський купол, один із найбільших стадіонів країни. Ну, наверное, тут не вистачає тільки от медичного страхування, як на мене. Але більшість фронтенд точок не мала такого пафосу. Не всі з них мали навіть вивіски, а деякі з них переплюнули українських колег і працювали повністю дистанційно ще в далеких 2000-х роках. Кожна з мереж працювала, в принципі, за однією і тією ж схемою, що й інші, але з акцентом на місцеві умови. Великі міста – акценти на позиках для дрібного бізнесу і сімей. У регіонах – на кредитах до зарплати. Назви фірм і маркетинг був відповідний.
Допомога для малого бізнесу чи кредитні кооперативи. Стратегія була у тому, аби охопити максимальний сегмент ринку, але завжди упор був на тих людях, яким відмовляли банки. За даними судового обвинувачення, ця мережа протягом кількох років встигла охопити близько 60 тисяч осіб по всій Японії. Звичайно, в різних регіонах щільність боржників була різна. Більше в мегаполісах, менше в провінції, проте національний масштаб вразив слідчих. Фактично, це було найбільше в історії країни нелегальне кредитне угруповування. Але чому поліція так довго тягнула, раз це була така широка схема? Ну, якщо ви давно слідкуєте за цим каналом, ви, мабуть, вже знаєте головний секрет. Правильно, не пачкайте ручки, зробіть так, аби наслідки афер не можна було б прив'язати до вас. Як тільки поліція бралася за одну точечку, вона тут же розпускалася і передавала клієнтів іншим своїм колегам. До жертв колекторів приходять і кажуть: спіть спокійно, ось ті тіпи, які вам спилювали зуби, взяли і саморозпустилися. А потім ті ж самі братки приходять, але вже від імені інших фірм. А тепер такий невеличкий екскурс. Уявляємо, ти офісник із Нагасакі. Крок перший. Знаходимо людину. Спочатку шукають тих, хто вже має кілька боргів і тому не може отримати кредит в банку. В Японії їх називають тайдзю-самуся або ж мультиборжники. Мережа Кадзіями активно шукала саме таких. Їм розсилали рекламні листи, листівки, смс, їм могли телефонувати агенти, пропонуючи доступну позику без бюрократії. Також багато клієнтів приходило за сарафанним радіо. Хтось у знайомих підказав, що є там такі-то, такі-то люди, вони позичають вообще без всяких бумажок. І часто реклама не афішувала явну нелегальність. Фірми могли називатися, скажімо, фінансова консультація XXX і обіцяти термінову допомогу з грошима. Знакома? Крок 2. Робимо заманливу пропозицію, від якої можна і дуже треба відмовлятися. Після того, як ви заповните основні папери, де вкажете там поручителів, місце роботи, рівень доходів, коли ви там народилися, ваш любимий браузер, любимий веб-сайт, все вообще от розкажете, вам дають невеличку суму. Наприклад, 100 тисяч єн, десь 30 тисяч гривень по нинішньому курсу, і просять за місяць повернути всього нічого, 31 тисячу, плюс комісія, плюс штрафи, якщо ви не встигнете. Якщо якимось чином ви встигнете, то десь в тій стіні маленьким шрифтом все одно знайдеться, за що вам впаять штраф. Крок 3. Затягувати зашморг. Ну, ви вже знаєте, штрафи, відсотки, ігнор на лінії підтримки, а далі крок 4 – рефінансування. Що робити, якщо ваш позичальник розорився? Що, якщо він ховається? Що, якщо вже почку продав? Відповідь здорової людини було б: Намікні йому, пора оголошувати банкрутство. Але в нашому випадку так, якщо любиш, відпусти. Передай дані іншим колекторам із групи. Ну а ті вже дадуть кредит, щоб погасити заборгованість, і далі ви вже знаєте. Вітаю, у вас тепер є живе джерело пасивного доходу. Всі позики проходили через офіційно зареєстровані компанії. Клієнти самі підписували договори і брали нові кредити. Технічно кажучи, це звичайні цивільно-правові відносини з таким твістом, якщо розумієте. І куди ж йшли вибиті гроші? Кожна точка мала свій план внесків. Покривали витрати на колекторів, офіс чи оренду, після чого решту передавали керівникам підмереж. Далі кошти концентрувалися у сімох старших менеджерів, а основна частина відходила самому Кадзіямі. Водночас, за правилами якудзи, значну частину прибутку відправляли Ямагуті Гумі через підрозділ Горьокай. За оцінками журналістів, десь до 70% чистого доходу йшло нагору. Власне, тому Ямагуті Гумі хоч і дала можливість Кадзіямі вийти із структури, але не порвала з ним зв'язки саме тому, що він приносив хороші гроші. Але музика грала недовго, а саме до 11 серпня 2003 року, коли Сусумі Кадзіяма одного тихого ранку просто взяв, прийшов і здався поліції. Прям повністю добровільно. Ну окей, не зовсім так. Його групу вистежували ще з 2001 року і в січні 2003 року нарешті змогли затримати одного з його топ-менеджерів у Токіо. А далі сніжний ком набрав обертів і сенсу ховатись вже просто не було. Кадзіямі висунули звинувачення у порушенні закону про обмеження відсоткових ставок, шахрайстві, відмиванні грошей через підставні компанії і закордонні рахунки. Справу слухали у Токійському окружному суді в 2004-2005 роках. Він визнав свою провину за всіма пунктами обвинувачення. У лютому 2005 року суд призначив йому 7 років ув'язнення та штраф у 5 мільярдів єн. Окей, справедливість торжествує, але що робити з тими конфіскованими грошима? Отнять і поділіть, звісно ж. В серпні 2010 року розпочали виплати. Загалом між жертвами розподілили близько 2,38 мільярдів єн. Це покрило лише близько так 15% від реальних збитків, оцінених у понад 16 мільярдів єн. А у червні 2008 року Верховний суд Японії виніс рішення у справі за позовом групи постраждалих проти Кадзіями. Суд постановив, що позичальники мають право вимагати відшкодування всієї сплаченої ними суми, не лише відсотків, а й поверненого боргу. Фактично, це означає, що договори з лихварями, які стягували грабіжницькі відсотки, визнаються повністю недійсними, і жертви можуть через суд повернути свої гроші. Хеппі-енд в цій історії був з приміткою. Як бачите, багато з того, що нам здається чисто проблемами українчиків, є проблемою більшою, ніж нам здається. До чого я це? А до того, що донатьте на Збройні Сили, підписуйтесь на цей канал, на безкоштовну консультацію від школи останнього капіталіста і обов'язково напишіть в коментарях, про кого ви хочете почути у наступному відео.